Ірис вже відцвів, і у нас лишаються ось такі от коробочки. Вони починають формуватися, а мені вони, в принципі, не треба. Нащо рослині тягнути всі соки на ці коробочки? І взагалі втрачається декоративний вигляд. Ну от, що воно таке? Фіг на що. Я беру, значить, дивлюся, де в мене тут ця іде ось остання коробочка, і понижче вон до листочка його. Чикс, зрізаю. І так проходжу всі остальні. Дивлюся, де в мене така справа. І зрізаю. В принципі, не його не шкода. Воно буде тільки заважати. А нам треба здорова, красива рослинка. Ну, вон, подивіться, на що воно треба. Зовсім інший вигляд. Набагато краще. І так проходжу всі інші іриси. Так що така в мене приколяса.